У нас в Конституції написано, що є обов'язком захищати територіальну цілісність, обов'язком є контролювати органи е, влади, е, і обов'язком є е, сьогодні вимагати влади гідної, да, яка нам забезпечує можливість цей опір окупанту чинити. Це наш обов'язок, це не право, не мнення, а це обов'язок. І якщо ти цей обов'язок не виконуєш, ти стаєш непотрібом за моральними принципами. А звідтіля вже напряму і фізично. Да? Ну, ну, ну так воно в природі. Воно по-інакшому не існує. Якщо воно існує, воно має збій, і цей збій рано чи пізно спрацює таким чином, як він спрацював двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А, і цей, ми тоді відстояли право на існування. Да? Весь непотреб він, я не кажу зараз про тих людей, які залишились без життя, без можливості виживати, а не залишилися такими, тому що їм держава не забезпечила. Держава не забезпечила, бо в нас покидьки при владі, а покидьки при владі це ті самі, які ми самі обрали, і ми їх залишаємо сьогодні при владі. Ну, тобто це все взаємопов'язано. Сьогодні вони а, десь там по Європах, по морях а, гріються, а, хтось виживає, хтось помирає, тому що треба вижити. А чому він не помирає, не виживає на своїй землі, теж не зрозуміло. Села стоять порожні, а їх треба піднімати. Якщо ми села не піднімемо, їх окупує а, ті самі гегемони, а, ці, ну, які володіють корпораціями, холдингами, да, світовими. І ми стаємо їхніми жертвами, не тому, що вони погані, <laughs> тому що ми байдужі. І так само окупант заграбастає те, що він сьогодні заграбастає, тому що справжні громадяни і люди насамперед, да, вони закінчуються, і їх нема кому підмінити. І якщо вам Т Ц К не схопило вас десь і не розповіло, що треба захищати землю, і ви не пішли воювати, це не означає, що ви маєте право на це. От, і чомусь ви залишаєтесь байдужими і нічого не робите самостійно. Робіть самостійно, вас ніхто не буде хапати. Все решта – це від лукавого. І сьогодні, якщо ти не борешся за життя, ти будеш знищеним. Якщо ти не допомагаєш тим, хто бореться, ти не маєш права, ну, взагалі ні на що. І ти станеш жертвою рано чи пізно.
а, або Т Ц К, яке ти ненавидиш, або жертвою окупанта, е, громадян Російської Федерації, які прийшли нас вбивати, зничтожувати і забирати наші дома, нашу землю. Все дуже просто. Тому давайте говорити про це, як нам вирішувати це питання і як нам нарешті стати свідомими всім, не п'ятнадцяти-двадцяти відсоткам, а кожному. Тоді нам буде щастя, і ми зможемо з вами перемогти і мати право на існування фізичне і ем, навіть гіпотетичне. Слава Україні!